Звідки виникла наука, мистецтво, музика, живопис, усе це? Від людей, яким у житті не треба було нічого робити, аристократи.
Їм не треба було ходити на роботу, так?
Нічого, так. Вони зустрічалися, їздили, подорожували, спілкувалися, бали, гра на різноманітних музичних інструментах і так далі. І з цього і з'явилася наука, мистецтво, все, що є, крім цієї земної праці.
Так, працювати щодня, ходити на роботу.
Так. Тому якщо ми хочемо, щоб у людей з'явилися правильні ставлення до духовних занять людини, земних духовних я маю на увазі, то ми повинні дати їм час на це, забезпечити їх. І щоб вони не працювали по п'ятнадцять годин на добу, як сьогодні нещасні ці комп'ютерники та інші. Навпаки, щоб у них був вільний час. Ми сьогодні поїхали, поговорили, посиділи, обговорили, подорожі, щось таке. Щоб ми були, як колись, аристократи. Нам не треба бути аристократами, щоб за нами стояли мільйони, але щоб ми відчували, що в нас є забезпечене життя, і ми можемо собі дозволити не те, що не лінуватися, а й не працювати. Ось у такому вигляді тільки і створюється особливий твір мистецтва, літератури, музики. Ось таке має бути ставлення людини до світу. А інакше нічого, диви, що робиться в наш час.